Ми кажемо усі разом: вітаємо, вітаємо і радо вас усі гуртом у шкільну сім'ю приймаємо.
Летять у синяві хмарки, відкриті наші двері в школі, прийшли до школи першачки. За велику справу я берусь, на яку я кажу, навчусь, я навчусь писати, рахувати, бо в світі складному є розум мати. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї ніколи не зраджу, та знайте, я стану директором школи. Ми сьогодні прокидались на світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитися у клас.
Українець я малий. І яку ти знаєш мову? Українську, українську чорноброву. Де живеш ти, хлопче, нині? На калиновій країні. А ти що така?
Українська я маленька, український батько ненька, на Україні родилась, і свою маму удалась. Третій хлопчиці і дариня гарної, і чужого я не чай, але свого не
Рідна наша мова, ми обіцяємо, що ніколи тебе не забудемо. Ти будеш з нами жити, оповідатимеш нам казки, байки, вірші, допоможеш дізнатися про країну наших батьків і дідів. Любі учні, шануйте мене, любіть і не забувайте мене. Залишайся з нами, українську мову, ми тебе не будемо проганяти і не будемо забувати. Правда, учні?
Так!
Червона шапочка. Ну що ще?
Ти уроки зробила?
Ма, вже давно канікули.
Так, дійсно, а що це в тебе на голові?
Це червона шапочка, мені її бабуся дала, вже 8 років ношу. Ти що, не замітила?
Так. Піди в супермаркет, купи сок, мандаринки, тортик і привітай бабулю з днем народження.
Можна я візьму твій мерс?
Звичайно, що ні, ти ще неповнолітня, заодно й весела будеш повертатися.
Окей, піду пішки.
Топай, топай.
Куди ти це йдеш, червона шапочка?
А ти хто такий? Я тут з 3 років макулатуру з бутилками збираю, а тебе не пам'ятаю.
Щось ти не по сценарію говориш.
А що маю я говорити? Фу, вовк санітар лісу. Що це на нього найшло? Дійсно, живчику перебила. Ну нічого, треба йти бабусю вітати, а то вона вже зачекалася.
Запрошуємо на свято, прийде гостей багато. Будуть танці, пісні і сміх, Снігуронька привітає всіх, а Дід Мороз принесе дарунки у великому красивому клумбі.
Я паличку чарівну маю, але від усіх її ховаю, бо бувають злі, нехороші діти, які можуть лихо наробити.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб було все в коморі, щоб всі були здорові.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб ви були в цій оселі щасливі і веселі, щоб співали ви пісні всі предноворічні святкові дні.
Сію жито і пшеницю, щоб Бог дав добру паляницю. Зичу вам цей новий рік, щоб щасливий був ваш вік.
З Новим роком, з новим щастям і здоров'ям найкращим господарів цього дому і усім, хто живе у ньому.
Золотистым звоном наше прошлое.
Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо, що школа – це наш рідний дім, адже тут ми виросли, змужніли, і нині школа ніби притихла, відряджаючи нас у далеку дорогу. Вчителю, багато в тебе учнів, кожен з них кровиночка твоя, вічною зорею сіяють над землею сонце, хліб і вчителя ім'я.
Географія – наука всім потрібна і корисна. Державна атестація була фінальна пісня, щоб ми добре клімат знали, щоб ніде не заблукали. По усім морям пропливли, усі гори підкорили. Дізнались, звідки землетрус, де Еверест, Казбек, Ельбрус.
Право останній дзвінок надається учениці першого класу Янюк Аніці та учню 11 класу Горбач Юрію.